Е, Шановні солом'янці, кияни, доброго дня. Е, Ми знаходимося в парку е, Орлятко. Це суперпарк такий. Бачите, як тут його доглядають і люди і піклуються про нього. А це, знайомтесь, пані Світлана, вона керівниця цього чудового парку. Доброго дня.
Доброго дня.
Запрошуємо солом'янців і, міс... і, ж- і мешканців міста Києва до цього парку, так?
Да.
Да.
Обов'язково заходьте, будь ласка, прогулюйтесь, дуже гарно.
Да. Да, подивіться, там Да, там таке озеро гарне е, за, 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 за цим пагорбом.
Отам дитячий майданчик дуже великий, гарний. Там нова гра, у нас є петанк.
Давайте ми покажемо. Петанк?
Петанк.
Ух ти.
Да, дуже багато зелених насаджень ми висадили вже цьогоріч.
Угу. Угу.
Зараз на даний момент доглядаємо їх. Якщо можете подивитися, там алейка з клену є, і навіть не одна.
Угу. Ну, я хочу сказати, що все дуже охайно, все чисто, все прибрано. А оця водичка, я тут пам'ятаю зі своєю дитиною навіть е, катався лодочка, ну зараз лодочки немає. Але е, вода чиста, гарна, все прибрано. Е, дитячий такий майданчик чудовий, безпечний, діточки є. О, так що, пані Світлана запрошує.
Запрошую. Всіх запрошую в наш парк Орлятко, один із найкращих парків міста
Києва і України.
і України.
Все. Всім солом'янцям киянам найкращого дня. До побачення.